Бобренятко і павук. Якось раз павук прогулювався біля річки і побачив на березі бобренятко, яке солодко спало. «Зараз я йому влаштую», – зрадів павук. Здер з дерева шматок кори, поклав на нього бобренятко і, намагаючись не розбудити, потягнув до найдальшого пагорба. Тим він розштовхав бобренятко. «Ей, братику, вставай! Як ти сюди потрапив?» Бобренятко ще напівсонне почуло незнайомий голос і зробило те, що роблять всі бобри – пірнуло. Але, на жаль, річки на місці не виявилося, і воно ткнулося носом об тверду землю. Це дуже розвеселило павука. І поки бобренятко, дряпаючи лапи об колючу траву, добиралося до свого будинку, павук біг слідом і дражнився. Соня за соня, соня за соня. Для бобренятка це було гірше колючої трави. Через кілька днів, забувши про свою витівку, павук знову прийшов на берег річки. День був теплий та сонячний. Павук розніжився, приліг відпочити і заснув. В цей час бобренятко виглянуло з води і побачила сплячого павука. «Ага, тепер я над ним пожартую», – зраділо бобренятко. І почало рити навколо павука канал, а потім з'єднало його з річкою. Так павук опинився на острові. Тут бобренятко розштовхало його. «Ей, братику, вставай! Як ти опинився на цьому острові?» Павук відкрив очі, глянув наліво, глянув направо. «Як? Як?» Сердито передражнив він бобренятко. «Знаю як!» І покосився на воду, що оточувала його. Довелося павукові пускатися до берега вплав. Коли він вибрався нарешті з води на тверду землю і ліг на гарячий пісок, сказав бобреняткові, що той зовсім не вміє жартувати. Але бобренятко лише посміхнулося у відповідь. Дякуємо, що були з нами у чарівному світі казок. Щоб не пропустити нові історії, підписуйтесь на канал і натискайте на дзвіночок. Тут завжди на вас чекають нові захопливі пригоди та добрі казки. До нових зустрічей!